На Банковій спричинилась буря в склянці води, і Зеленський почав тупцяти нозями. І так от в тому рейтингу Стефанчука запхали аж на 50-те місце. От коли відбувається така ключова нарада з захисту національних інтересів, так голову Верховної Ради навіть не запрошують на неї. Вони починають розуміти, що їх інакше як просто злодіїв і антидержавників українське суспільство не сприймає. Хай викличе Стефанчука, щоб Стефанчук йому пояснив, як та сама Василевська Смаглюк опинилася в Іспанії на відпочинку, коли депутатам заборонено взагалі покидати країну. Чому жоден представник Європейської солідарності на відпочинок в Іспанію не поїхав? Але це, по суті, свідчення того, що вони нарешті почали боятися. Але Зеленський не проводить нараду з енергобезпеки країни. Не проводить, тому що йому заборонено носа пхати в цю тему. Вітаю, друзі! Після втечі народного депутата України Дмитрука, члена фракції «Слуга народу», спочатку до Молдови, а потім до Риму, і не самого, а з цілим сімейством, на Банковій спричинилась буря в склянці води, і Зеленський почав тупцяти нозями і скликав спеціальну нараду щодо захисту національних інтересів держави в умовах воєнного стану. Тобто ці подвійні стандарти, які реалізуються на очах всієї країни, коли Порошенка не випускають спочатку на Генасамблею НАТО, парламентську, точніше, парламентську асамблею НАТО, потім не випускають делегацію Європейської солідарності на конвенцію Республіканської партії в Сполучені Штати. Ну, а перед тим було всяких скандалів, скільки депутатів з опозиції не випускали. Натомість слуги каталися куди хотіли. Чого тільки варта абсолютно скандальна історія із такою собі Василевською Смаглюк, депутаткою з того округу, де я проживаю. Ця потвора в день нападу російських військ на Україну закликала всіх сидіти вдома і не вилазити, за 2 дні все це скінчиться. Розумієте, коли Зеленський скликав нараду зараз, а до цієї наради не була скликана фракція і депутат Дмитрук не був позбавлений статусу члена фракції, То це виглядає абсолютно дивно і дивно і по-дурацьки. В чому суть цієї наради, яку скликав Зеленський? Щоб перекрити виїзд опозиції, так вона і так перекрита. Щодо своїх депутатів, то хай же ж він розбереться. Спочатку Зеленський повинен пояснити суспільству, як потвори на зразок Дмитрука чи Куницького опинилися в списку «Слуг народу». Зеленський, який не пояснює, що він персонально відповідальний за отримання статусу народного депутата такими персонажами, як Дмитрук чи Іже Іже. Тут можна згадувати, коли згадується про те, яка кількість депутатів чкурнула за межі країни, то почнімо з Трухіна, який пропонував хабар поліцейському і не сів у тюрму, а втік за сприяння Банкової за кордон і за сприяння голови Верховної Ради. Якщо депутати потрапляють за межі країни, то це в цьому напряму задіяний Стефанчук. Хто б що не крутив, бо саме Стефанчук обмежував виїзд депутатів від опозиції, хоча за Конституцією, за українським правом він не може це робити. Він не може вчиняти подібних дій. Це перевищення службових повноважень. Він не директор парламенту, він не власник кріпаків політичних. Тому, коли ми говоримо, що Зеленський скликає таку галасливу нараду, а суть цієї наради, по суті, пряма рефлексія. Влада то діє рефлекторно, вона не діє системно. Ну і ця втеча, вони спочатку її недооцінили, потім зрозуміли, що це викликало неймовірний галас в суспільстві. І от Зеленський скликає нараду з захисту національних інтересів держави в умовах воєнного стану. От тепер подивимося про рефлекторність і системність. Хто в ній взяв участь? В цій нараді взяли участь Генеральний прокурор України Андрій Костін, голова СБУ Василь Малюк, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко, директор НАБУ Семен Кривонос, заступник генерального прокурора, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко, директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов, голова Національного агентства з питань запобігання корупції Віктор Павлущик, виконувач обов'язків директора Бюро економічної безпеки Перхун. Так от цікавезна історія. Якщо ти скликаєш керівників міністерств, то чому ти скликаєш також їхніх підлеглих? Якщо ти скликаєш, запрошуєш керівника, наприклад, Державної прикордонної служби Дейнеко, підлеглого Ігора Клименка, міністра внутрішніх справ, то чому ти не запрошуєш, наприклад, керівника міграційної служби, яка в тій самій Одеській області оскандалилася продажем паспортів закордонних, і там, по-моєму, навіть почалися арешти, затримані ціла група людей. По суті, то ставка робилася і акцент робився саме на українсько-молдовському кордоні. Тобто рефлекторна дія, вона означає, що системного аналізу того, що відбувається в країні, ніхто не збирається робити. Системний аналіз <laughs> міг би подати, напевно, Малюк, оскільки його служба найбільш кваліфікована, напевно, із всіх, кого він запросив, тому що антикорупційні органи, що вони мають до перетину кордону? Ну так, звинувачувати в корупційних діях прикордонників – це святе. А чому митників не запросив? Хіба це не частина захисту національних інтересів? Тобто якась трошки дурнувата ситуація, в яку поставив Зеленський ну, оцих всіх керівників відомств. Ну, але йому, так би мовити, з погреба видніше, як не крути. Просто те, що це рефлекторна дія і що нам впарюють ну, якісь управлінські рішення, а нам саме впарюють, тому що системного аналізу події, системного звіту і ну, якогось інформування по всій вертикалі влади навряд чи за результатами цієї наради відбудеться. Тобто загальнички такі собі, от вони подоповідали по тому самому Дмитруку, наскільки я розумію, по ньому відкрила одну справу відкрила Генпрокуратура, оскільки він народний депутат, а другу справу, по-моєму, НАБУ відкрила. Так от ходить інформація про те, що взагалі-то подання від СБУ, здається, на того ж самого Дмитрука валялося в Генпрокуратурі півроку. Ну от що має сказати тоді Костін тому ж самому Малюку? От що? Що має Малюк сказати Костіну? Що Зеленський має сказати обом їм? Тому що, по суті, стопорив то Костін справу. А чому не запросили голову Верховної Ради тоді на цю нараду? Чи він просто такий шнурок, а його дійсно поставили в дуже принизливу ситуацію? От видання НВ, по-моєму, Ой, по-моєму, чи НВ, чи Фокус. Ні, здається, таки Фокус. Створило такий до Дня Незалежності рейтинг найвпливовіших осіб. Ну, ясно, що вони оцінювали по медійній картинці і на свої смаки. Там нема об'єктивної такої ваги. Так от навіть в цьому рейтингу вони Стефанчука запхали десь на 50-те місце. Тобто, ну, в парламентсько-президентській республіці, де голова парламенту – це просто ключова особа. Нагадаю, що голова парламенту – це друга особа після президента. Так от в тому рейтингу Стефанчука запхали аж на 50-те місце. А от коли відбувається така ключова нарада з захисту національних інтересів, так голову Верховної Ради навіть не запрошують на неї. Навіть не запрошують. Тобто, ну, ви уявляєте, що таке концентрація влади на Банковій, що таке силова компонента і що таке, по суті, переляк перед тим, що втеча Дмитрука є демаршем, який, по суті, добиває залишки репутації «Слуги народу». А це напряму пов'язано із репутацією, із бажанням зачепитись за ще один термін самого Зеленського. Вони починають розуміти, що їх інакше як просто злодіїв і антидержавників українське суспільство не сприймає. Це антидержавні люди. Вони приходили до влади, вони декларували бажання демонтувати українську державність. А що має постати замість української державності? Що? Російська державність. Ніщо інакше. Принаймні, дивним є в ситуації, коли очевидно, що в неділю ще було незрозуміло, що буде удар аж такого масштабу по енергоструктурі і по Україні в цілому. Але Деркач, який в бігах, який є, до речі, в переліку тих персонажів, які чкурнули за межі країни, і яких не зупинила ні Державна прикордонна служба, ні СБУ, ні Нацпол, ніхто їх не зупинив. Так от, персонаж такий, як Голик, це <laughs> фінансовий координатор великого будівництва, тобто гаманець Банкової. Але ж Трухін – це партійний гаманець «Слуги народу». Через нього роздавалися ці 20, 30, 50, і їх прекрасно депортували, так би мовити, супроводили до межі країни і благополучно відправили за кордон.
І коли зараз Зеленський починає мобілізувати всіх і вся, то хай викличе Стефанчука, щоб Стефанчук йому пояснив, як та сама Василевська Смаглюк опинилася в Іспанії на відпочинку. Як? Коли депутатам заборонено взагалі покидати країну. Чому жоден представник Європейської солідарності на відпочинок в Іспанію не поїхав? Жоден. Тому, ну, зрозуміло, що все це лицемірство імені Зеленського, все це цирк, все це вистава, судячи із персонажів, яких вони скликали, це все не дасть жодного ефекту. Але це, по суті, свідчення того, що вони нарешті почали боятися. Тому що так як матом крили Василевську Смаглюк, інших депутатів від «Слуги» криють, так скоро будуть крити персонально Зеленського. Бо всі ці люди, всі ці Трухіни, і іже, Бужанські, Куницькі, от історія, вони відкрили справу проти Дмитрука. Питання, а де Нацпол? Це ж Нацпол відкривав. Чому Нацпол не був присутній на нараді? Побиття військового. Дмитрук бив військового разом з депутатом Куницьким від «Слуги». А справа на Куницького де? А що, якщо Куницький фігурує через кому із Дмитруком, то що, в Куницького не виникне потреби покинути країну? Це лицемір'я набридло всьому українському народу. Всьому українському народу. Чому? Тому що якби хоч були мирні часи, але ці падлюки поводяться так, ніби нема ніякої війни. Вони грабують, ніби нема війни. Вони грабують у військових, вони крадуть у військових. Вони зараз збираються підняти податки і покласти остаточно і безповоротно всю економіку. Але про це вони на нараді не говорять. Про те, що, по суті, обвалена вся модернізація енергосистеми, в Галущенка перед Днем Незалежності проводять обшуки, але Зеленський не проводить нараду з енергобезпеки країни. Не проводить. Тому що йому заборонено носа пхати в цю тему.
Але й Дмитрука він не поверне з Риму. І Голика не поверне із Відня. І Трухіна не поверне з-за кордону. Я вже не кажу про такого персонажа, як Арестович. А він яким чином потрапив за кордон? На цій нараді хтось відповість на ці прості питання? А ці всі персонажі проїдають наші гроші. Думайте. Пригадуєте, хтось нам говорив в ході виборчих дебатів. Брали. Бачили очі, що купували. Ну, тепер їжте. Дякуємо Збройним силам, що в них є мужності й терпіння відстоювати країну на тлі цих брехунів і злодіїв.